Росія готується до великого наступу, десятки тисяч окупантів уже біля лінії фронту, ворог тисне на Донеччину, штурмує Харківщину. Але Україна не чекає, наша авіація б'є по Білгородщині і Курщині. А на Кінбурнській косі з'явився довгоочікуваний український прапор. Що відбувається, обговоримо за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Війна готується до нового витка. Американський телеканал CNN повідомив, Росія розгортає масштабний наступ. За кілька тижнів чи навіть днів ворог кине у бій 160 тисяч солдатів. Основна мета – захопити Покровськ, Костянтинівку та Куп'янськ. На Куп'янському напрямку Росія намагається звести понтонні переправи через річку Оскіл. Але українські військові зривають ці плани. Оперативно-тактичне угрупування «Харків» повідомляє, ворог перекидає піхоту на західний берег, щоб створити плацдарм для атаки на Куп'янськ із півночі. Тим часом російські війська окупували населений пункт Шевченко на Донеччині. За даними Deep State, є також просування біля Зеленого поля, Мирного і Піщаного. Росія закріплюється в лісах на лівому березі річки Вовча у Харківській області. Ворог наступає, але ми б'ємо у відповідь. Українська авіація вдарила одразу по кількох російських цілях. У Білгородській області знищено позиції ворога, в Петрівцях, що неподалік кордону. На Курщині наші літаки розгромили укріплення росіян в Олексіївці. У Запорізькій області дві бомби повністю знищили позиції противника східніше Степанівки. А ще на одній ділянці фронту екіпаж МіГ-29 знищив будівлю з ворожим особовим складом. Втрати уточнюються. Особливо результативною виявилася робота 122-ї окремої бригади територіальної оборони. Бійці знищили ворожий склад, який палав ще дуже довго. А на півдні українські сили вразили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2» та три радіолокаційні станції окупантів. І ось символічний момент. На окупованій Кінбурнській косі з'явився український прапор. Російські джерела б'ють на сполох, мовляв, українські диверсійно-розвідувальні групи вже в Покровському на території окупованої Миколаївщини. Підтверджень поки що немає, але прапор – це сигнал росіянам. Це наша земля. Тим часом моніторингові сервіси зафіксували передислокацію стратегічної авіації Росії. Два бомбардувальники Ту-95 переміщуються з Далекого Сходу на аеродром Енгельс. Ймовірно, все йде до чергового масованого обстрілу, а в Україну повернули 1000 тіл загиблих бійців. Це результат складної та болісної репатріації. За словами української сторони, тіла належать військовослужбовцям. Ідентифікація буде проведена експертами та правоохоронцями.
Епізоди трубної війни, насправді, от вчора черговий такий продемонстрували бійці 5-ї штурмової бригади. Це якраз таки Часів Яр, Краматорський напрямок, південніше Часового Яру, Ступочки і геть аж до Курдюмівського нашого такого плацдарму, скажімо, що так, який поступово, на жаль, ми зараз втрачаємо. Але в цих районах росіяни далі продовжують використовувати різноманітні колектори, труби, що там ще, Ну, коротше кажучи, все, що є от такого плану, вони використовують дренажні системи. Ну, в лісосмугах, звісно, що вони ховаються. От противник туди постійно лізе, і по них відпрацьовують так само FPV-дрони, по них відпрацьовувала авіація. Зараз це відео конкретно я демонструю від 5-ї окремої штурмової київської бригади, яка на цьому напрямку здійснює ось такі от ураження. І насправді цих епізодів трубних воєн їх уже було просто, просто чимало. І це теж демонструє надвисочезну ефективність і вміння, навички наших пілотів на Часовоярському напрямку. До речі, по напрямку Часового Яру, знову по ньому є новини. В сенсі знову росіяни нічого не змогли там зробити. Отак от в ширшому сенсі знову вони не змогли, не можуть там прорвати оборону. Кидають туди елітні групи своїх підрозділів, елітні в сенсі їхньої якоїсь шаленості в лапках елітних. Це десантники, які склали, по суті, з кримінальних авторитетів, або навіть не авторитетів, просто з кримінальних елементів. Мається на увазі, що десантники Російської Федерації, це 24-та механізована бригада, яка є оборонцями Часового Яру серед інших. Вона вчора оприлюднила ось такі от фото, де, ну, от можна побачити чуваків з куполами. Бачите, купола набиті, і вони йдуть в штурми. І зараз це вважається десантна піхота. Боже, що я сказав, десантна піхота. Зараз це вважаються елітні десантні підрозділи Російської Федерації. Тобто 24-ка пише, що, мовляв, раніше елітою російської армії в загарбницьких війнах в Ічкерії, Грузії, в Сирії були реальні десантники, які мали високий рівень бойової підготовки. Зараз елітою такою стає без належної підготовки, але з кримінальним минулим ось такі персонажі, яких випускають з колоній і кидають у штурми. Таку велику, величеньку партію, насправді, подібних персонажів вдалося захопити 24-ці саме в Часовому Ярі. Вони стверджують, ну, тобто наші бійці від спілкування з росіянами, з цими російськими зеками, що в них доволі таки низький рівень моральний стан, вони не розуміють, за що воюють, тим паче, ну, повірте, та психологія людини, вона шалено зламається, коли бачиш ті м'ясні штурми, на які штовхають російські командири ось цих зеків. Зрозуміло, що і в нас з мотивацією, ми тут, я не якийсь незрячий, в нас з мотивацією подекуди в багатьох процесах теж є дуже сумні події. Я впевнений, що зараз там з'явиться в коментарях багато людей, які скажуть, ви ж подивіться, як там ТЦК пакує, яка може бути мотивація людини, яку ТЦК запакувало. І то правда. Але загалом, до речі, я хочу таку от вашу увагу, друзі, звернути на один факт. Подумайте над ним. Просто отак спокійно подумайте. Чи бачили ви якийсь організований підрозділ з українських полонених, наприклад, який би воював на території, ну, на нашій території за Росію? От полонених, які перейшли на бік Росії, які мають велике прагнення, великий порив за руський мір воювати. Чи бачили ви такі підрозділи? Я ні. А в нас є РДК, в нас є інтернаціональному батальйоні, легіоні, точніше, різноманітні підрозділи, ічкерійські підрозділи у нас є підрозділи бурятів, бойових бурятів, як би це, ну, там мемно не звучало, але вони є. Тобто це колишні полонені, скажімо так, Російської імперії, які перейшли на український бік воювати за свою землю проти російського загарбника, по суті, поневолювача. В нас є Свобода Росії, так само підрозділ. У нас є багато різних російсько складених підрозділів. І це дуже такий цікавий мотиваційний момент, тому що свого часу в сенсі ідеології нацистська Німеччина мала надзвичайно високий рівень підготовки та мотивації свого війська. Я чув навіть такі фрази, таку аналітику, такі цифри за підсумками Другої світової війни, що в нацистській Німеччині, ви собі уявіть, ось цей от рівень. Знову ж таки, можна було побачити складені із радянських військовополонених підрозділи, але німецьких підрозділів військовополонених, які би воювали проти німців, не було. Бо це питання в мотивації і в навченості, в вивченості, в вишколі військ. Так ось, на цифру, яку я хочу сьогодні озвучити, на 18 мільйонів німецької нацистської армії, яка пройшла через Другу світову війну, всього-навсього 900 осіб були такими, що здалися у полон добровільно. Тобто просто склали зброю і здалися росіянам. 900 осіб на 18 мільйонів. Це там скільки? 0,001% від загальної чисельності армії. В Радянському Союзі цього було значно більше, в Росії цього значно більше. Тому насправді рух України неважлива ось цей чисельний дисбаланс, що росіян 140 мільйонів, він насправді не важливий. Якщо у нас буде гарна підготовка, якщо у нас буде гарне усвідомлення, якщо у нас буде, врешті-решт, вишколеність, навченість і мотивація, і з цим потрібно працювати якраз таки із інформаційними інструментами. У нас є всі шанси. У нас є реально в нашій навіть меншості в порівнянні з росіянами, у нас є всі шанси, щоб їх здолати. Організація, вишколи, навченість і мотивація. Це все здатне побити ось ту величезну орду Російської Федерації, яка насправді пре на наші землі. Ну окей, такий ліричний відступ завершено. Рухаємося, друзі, далі. Я би що хотів сказати. Ага, це з приводу певних мотиваційних моментів. Мотивацію додає правдивість. Правдивість і справедливість. В Росії дуже мало правди. В нас теж будуть претензії до правдивості, зокрема у звітах командирів з місць. Про це я сьогодні безсумнівно скажу. Але от у росіян зараз, до речі, навіть в числі серед середовища їхніх так званих воєнкорів розгортається просто тотально велика зрада з приводу того, що на Лиманському, наприклад, напрямку, зокрема такі населені пункти, як Торське або як Серебрянка, вже давним-давно числяться як захоплені, мовляв, звільнені їхніми військами. Зокрема, про саме Торське було повідомлено Навіть, здається, російські Міноборони про те, що офіційно вони відзвітували, що 15 травня, уявіть собі, 15 травня, сьогодні 17 липня, а ще 15 травня, тобто 2 місяці тому, вони офіційно заявили про те, що зайняли Торське. А Торське взагалі навіть близько не зайняте противником. І навіть вже їхні осінтери почали виявляти, що є певні локації в Торському, де ворог навіть не заходив. Ну, тобто, і це дуже такий демотиваційний рівень брехні, пропаганди, який на офіційному рівні просто так от з окозамилюванням несеться. Нам в жодному випадку в цьому сенсі не можна вдаватися до росіян, хоча ми дуже схожі в деяких отаких от обставинах по донесенню подібних неправдивих даних на них. Нам треба просто шагатися і тікати від них. Deep State має такий принцип, який вони постійно в своїх постах підтримують: брехня нас усіх погубить. І про цю брехню вони, зокрема, вчора писали про Новопавлівський напрямок, про те, що тут, власне, є проблеми по донесенню правдивих ситуацій щодо того, які в нас є обставини, наприклад, в Зеленому Гаю або в Дачному, де дуже важкі точки до напруження. Насправді весь Новопавлівський напрямок, тобто ось оце все, починаючи від Олексіївки і завершуючи навіть там ще нижче, от таким колом, все це зона просто суцільного мороку, незрозумілого, що тут відбувається, в сенсі того, що ворог тут просувається, стрімко рухається до адмінмежі Донецької та Дніпропетровської області, постійно залазять населені пункти типу того ж таки Дачного вже на Дніпропетровщині, постійно наші офіційні речники звітують про те, що ворога там немає. Все це виливається в якусь шалену інформаційну пропагандистську тижбу, а по факту Deep State пишуть, що великою складовою, в принципі, успіха противника тут, бо він цей успіх є, об'єктивно він тут є. Ну, ми не можемо заперечувати цих очевидних реальностей. Так ось великою складовою успіху є брехня з місць у доповідях про реальний стан справ, що заважає оцінювати ризики та реагувати на зміну обстановки зверху. Іншими словами, знизу не дається чітка інформація правдива наверх, для того, щоб навіть якщо якісь потрібно застосувати антикризові заходи, вони не впроваджуються командуванням через те, що знизу йде неправда. І це несе катастрофічні наслідки. Нам в жодному випадку, ось це треба підсвічувати, ми в жодному випадку не можемо бути такими.